Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
11 січня у Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Іваном Нуждою. Чоловік народився у Житомирі у 1991 році.
З перших днів війни він долучився до лав Збройних сил України, захищав нашу незалежну Україну, наш народ на Донецькому напрямку. Загинув Іван 4 січня, на жаль, виконуючи бойове завдання.
Михайло Залужний, побратим Івана Нужди. Він розповів, що Іван був відповідальною і сміливою людиною.
Ми разом проходили строкову службу, то я оцінюю Івана дуже доброю людиною, сміливою, мужньою, сильною. І я рахую, він є героєм України.
Сергій Романов, дядько Івана Нужди, каже, що його племінник загинув неподалік Бахмута.
Позвонили, сказали, що навіть бронежилет йому не поміг бронежилет, і там дуже багато погибло. Він дуже порядочна, хороша людина.
Поховали Івана Нужду на Смолянському військовому кладовищі. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Всім незручно, як немає води, але
А набрали воду? Запаси зробили?
зробили.
Взагалі немає на Шевченка. Взагалі ночою не було, вчора не було, потім вечором появилася вода, і її не стало, і до цієї пори її немає.
Бердичівлянка Тамара розповіла, що з вечора 10 січня у мікрорайоні, де вона проживає, немає води. Жінка каже, що вчора ввечері ненадовго подали воду і вона встигла зробити запаси.
Ви набрали воду?
Ну, у мене завжди стоїть, <laughs> бо я готова, завжди готова. Ну, скільки ви наберете? Ну, пару бутилок наберете, на місяць не наберете, ясне діло.
Причиною пориву трубопроводу на перехресті вулиць Європейської та Вінницької стали морози. У Бердичеві температура повітря сягнула мінус 15 градусів. Про це розповів головний інженер Бердичівводоканалу Валентин Гловацький. З 8 години ранку 11 січня на ділянці пориву працює аварійна бригада.
Вскриваємо асфальт. Асфальт десь 30-35 сантиметрів, що, скажімо, таке важке для техніки. Ну, зараз вкапуємося, Доберемося до труби, будемо бачити, проводити ремонт.
Інженер говорить, що підготували всі інструменти для усунення пориву водогону.
У нас матеріали є, скажімо так, на випадок, якщо це раструб, це діаметром 500 і чугун. У нас є ущільнювач заводський, он синенький. Якщо перелом чи якесь пошкодження труби, яке можна усунути бандажем, то є 500-й хомут з нержавіючої сталі.
3 дні був великий мороз, земля промерзла, товстий слой асфальту, і де воно вдарило, і де порив, ми поки не знаємо. Якщо ми попали на ту точку, де саме произойшов порив, то зробимо в найкратчайші сроки.
Бердичівський міський голова Сергій Орлюк каже, що останні 30 років грошей у заміну водогонів міста не вкладали. Через це складно визначити місце пориву.
Старі схеми, які існують і якими ми зараз користуємося, вони, на жаль, взагалі не співпадають з тим, що ми знаходимо під землею при розкопуванні таких аварійних участків. Це, на жаль, зараз так само вже прокопали більше 4 метрів в глибину труби, де вона має йти по схемі, її, на жаль, немає. Якраз в місці, де був прорив. Зараз ми будемо пускати, збільшувати тиск води, щоб подивитися, звідки вода виходить, щоб хоча б дивитися по напрямку, звідки, де цей прорив іде. Ну, я думаю, всі необхідні, які у нас є можливості, ми все кинули на вирішення цієї проблеми, і я думаю, ми все зробимо.
О 16-й годині бердичівський міський голова повідомив, що до кінця доби у місті планують відновити водопостачання. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
В одному з лісомисливських господарств Житомирщини виявили нетиповий для Полісся вид тварин із родини оленевих лань-альбінос.
Останні дні в соцмережах поширено відео, що в житомирських лісах було знайдено білих чи то оленів, чи то козулів, чи то лані. Давайте розберемося, хто ж до нас завітав і чому так трапилось. Це лань європейська у нас, форма альбінос. Чому лань? Ось у нас якраз є в музеї таксидермічна скульптура, лань європейська, дуже гарно по латині дама-дама. Це у нас хлопчик, самець. Типова форма така, вона плямиста, але саме серед лані зустрічаються як альбіноси білі, так і навпаки меланісти, дуже темні, і різні перехідні форми. Подивіться, в лань досить такий середній олень, в нього темна така смужка на хребті, і головна така ознака, по якій ми ідентифікували, це відносно великий хвостик.
За словами Руслани Романюк, лані мешкають на півдні Європи, в Малій Азії, в країнах Середземномор'я. В минулому столітті цих тварин завезли в Україну.
Вони часто розводяться в заповідниках, в заказниках, в зоопарках. І от я вважаю, що саме в наших лісах вони могли втікти з якогось приватного зоопарку. Хочу відразу сказати, що альбінос – це мутація, таке явище є у різних груп тварин.
І в них більш слабка імунна система, тому проблема з виживанням цих тварин в дикій природі може бути.
Професорка кафедри зоології говорить, що лань світлого забарвлення, яку місцеві жителі бачили в лісі, переплутали з сарною, назвавши її козулею.
Ця тваринка називається правильно сарна європейська. В нас ще на неї кажуть козуля або дика коза, що є не дуже коректно, адже до кіз вона абсолютно не має відношення. Це найменший олень нашої фауни. Найбільш така характерна ознака – в неї маленький, майже редукований хвостик. І під хвостом є характерне для багатьох копитних дзеркало. Біла така пляма з сердечком, яку використовують ці тваринки для того, щоб бачити, куди бігти в випадку небезпеки, як сигнал один одному, особливо молоді. В зимовий період сарни мешкають разом і хлопчики, і дівчатка, що не було на даній світлині в соцмережах.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
7 січня 2024 року відбулася прем'єра документального фільму «Маланка. Зберегти дім» про святкування Маланки в селі Іспас на Буковині, розповідає режисер стрічки Микола Носок.
Насправді в фільмі така головна тема є відчуття дому. І мені здається, що ця тема, в принципі, зараз дуже тригерить і є в ній потреби для багатьох людей, тому що ми фактично як країна зараз відстоюємо свій дім. Люди, які були в окупації Росії, вони часто втрачають свій дім, а потім заново набувають і переосмислюють його.
Режисер говорить, що стрічкою прагнули показати, як маланкування гуртує українців та мотивує містян повертатися в рідні села на свята.
Ми, власне, в цьому фільмі вже «Різдво зберегти дім» намагалися передати оце відчуття через конкретного одного героя, для чого, що є для нього це свято.
Команда «Юкрейнер» не вперше знімає різдвяні традиції з різних регіонів України, говорить Микола Носок.
Повнометражний документальний фільм «Різдво разом» теж, він уже, власне, був записаний про те, як вертепують люди з різних куточків країни в щойно деокупованих містах і селах.
Микола Носок родом з Коростишева. Чоловік каже, що в дитинстві не маланкував, проте його батьки водили козу. Хоча за радянських часів ця традиція була заборонена.
Я насправді бачив у батьків старі фотографії, де була традиція водіння кози. Фактично це теж маланкування, і там була теж там наречена, чорт і різні там ще персонажі, які є типовими для Маланки. Тобто це було, але в моєму дитинстві я такого взагалі не бачив. І, на жаль, в школі нам про це теж не розповідали.
Знімали стрічку "Маланка. Зберегти дім" в січні 2022 року. Марія Кравчук, Суспільне новини Житомир.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.